Вітаю! Сьогодні ми будемо розглядати тактичні рукавиці та найпоширеніші їх види в Україні. Мене звати Кім, це військовий оглядач зброї до бою. Перед тим, як детальніше розглядати рукавиці, спочатку треба визначитись, що саме містить у собі поняття тактичні рукавиці. Отже, тактичні рукавиці – це рукавиці спеціального призначення, в яких ви не втрачаєте моторику пальців, але при цьому захищаєте свої руки від механічних та фізичних пошкоджень. Простіше кажучи, це рукавиці, в яких вам буде зручно працювати зі зброєю, з інструментами, водити авто, і ви не будете втрачати при цьому природного функціоналу ваших рук. Самі рукавиці діляться на півпалі та повнопалі. І тому саме при закупівлі треба розуміти, для якого типу солдат ви їх обираєте. Наприклад, півпалі вони підходять тільки для снайперів, для того, щоб плавно спускати гачок. А у всіх інших випадках вони будуть наносити лише шкоду і додаткові рани. Так, вони не допоможуть вам при вибиранні із палаючого БТРу, чи при спусканні на канату, чи при штурмі будівлі. Тому команда притомного споживача рекомендує купляти саме повнопалі рукавиці для наших бійців. Головними критеріями для будь-якої рукавиці є матеріал, зручність, зберігання дрібної моторики пальців та їх довговічність. І саме за цими критеріями ми будемо розглядати наступні наші екземпляри. І першими, напевне, найпоширенішими в Україні будуть рукавиці. Це репліки рукавиць від компанії Oakley Factory Pilot Glove. Дані рукавиці дуже популярні серед спортсменів і солдат, саме через свою ціну і надзвичайну зручність, привабливий зовнішній вигляд, армований карбоном захист на кісточках рук і легкість користування лише додає їм плюсів. Варто зауважити, що хоч і більшість рукавиць роблять у В'єтнамі або у Китаї, репліки відрізняються одна від одної. Так, на повнопалих чорних рукавицях присутня класична система фіксації, яка присутня і в оригінальних рукавицях. На відміну від півпалих рукавиць, де система фіксації взята у рукавиць типу Black Hawk. Повнопала репліка зручніша при активних заняттях спортом, оскільки не сковує зап'ястя. Склад даних рукавиць такий: 35% шкіра козла, 15% штучна шкіра, 10% нейлонової нитки, 10% неопрен, 5% резини, 5% карбона на кісточках, 3% кевлара і 13% матеріалу спандекс, який ще називають еластином. Це поліуретанові нитки.
Перевагою півпалих рукавиць є те, що вони мають такі петельки біля ременів фіксації. А дехто це помилково сприймає і використовує це лише для того, аби допомогти собі при одяганні цих рукавиць. Але це неправильно, оскільки основною функцією цих петельок є вішання на карабін. І, звичайно, головною відмінністю репліки від оригіналу є ціна. А репліка коштує приблизно 50-80 доларів. Рукавиці типу Black Hawk. Як і рукавиці від Oakley, репліки Black Hawk мають дуже багато варіацій, але в основі лежить лише один концепт. Особливістю даних рукавиць є наявність додаткового регулятора на зовнішній стороні руки, що дозволяє вам звузити або навпаки розтягнути їх. Також їх відрізняє класична система фіксації на руці велкро-ремнем. Попри надійну фіксацію, такий тип рукавиць має певні недоліки, найбільшим з яких є сковування кисті руки і втрата певного його функціоналу. Особливо це помітно при проходженні полоси перешкод, рукоходів і роботи безпосередньо ізі зброєю, зокрема холодною. Як і рукавиці Oakley, Black Hawk мають петельки для фіксації їх на карабіні. А варто також зауважити, що у британських вайперів відсутнє посилення на кісточках рук, яке присутнє в тановій версії цих рукавиць. Наступними на черзі будуть снайперські рукавиці від німецької компанії MFH. Дані рукавиці є досить рідкісними, хоча майже нічим зовнішньо не кидаються в очі. Зовнішньо вони виконані повністю з матового неопрену. Долоня прорезинена, щоб уникнути вислизання зброї з рук. Особливість цих рукавиць є у їхній конструкції. При необхідності снайпер може звільнити три пальці, зафіксувавши зайві частини на велкро-панелях. Така потреба у снайперів виникає тоді, коли потрібно здійснити надзвичайно плавний спуск гачка, а більшість рукавиць не є настільки чутливими, щоб робити це ефективно. Наступні на черзі це багатозадачні рукавиці від компанії Speedfit. Рукавиці типу Utility є універсальними і використовуються у багатьох галузях, де потрібен захист рук у поєднанні із дрібною моторикою пальців. Проста конструкція, надійне виконання із поліуретану і поліестру дають власнику цих рукавиць комфорт і зручність за 16-20 фунтів. Рукавиці вироблені в Китаї. Наступними на черзі є рукавиці типу Spider від компанії King Arms. Дані рукавиці виконані зі шкіри і поліуретану, завдяки чому мають набагато більшу стійкість до води і вологи загалом. У випадку, коли прості тканинні рукавиці не витримують води і одразу промокають. Руки в рукавицях Spider залишаються сухішими набагато довше. Із особливостей даних рукавиць: універсальний розмір, посилені кісточки на руках, велика велкропанель, яка допомагає фіксувати їх зручно на руці. Для того, щоб перейти на більш детальний огляд цих рукавиць, а також взяти участь у розіграші однієї з цих пар, перейдіть за лінком у правому кутку вашого екрану.
Наступні на черзі оригінальні рукавиці британської армії в камуфляжі ДДПМ. Дані рукавиці особливі тим, що на 100% виконані зі шкіри і мають гарні шви, при цьому дуже надійно сидять на руках. В таких рукавицях створюється ефект другої шкіри, коли втрати моторики і функціонали майже нульові. Дані рукавиці фіксуються на зап'ясті нейлоновим ремінцем, на кісточках мають посилення. Такі рукавиці – ідеальна річ для роботи зі зброєю, вони прості і надійні, служать довго для своїх власників. Випускаються вони в двох камуфльованих малюнках – ДДПМ і МТП. Проте на ринку України рукавиці в МТП варіанті є надзвичайною рідкістю. Останні на черзі це рукавиці легенди від компанії Mechanix. У нас сьогодні на огляді дві пари. Одні це репліка Impact, другі це оригінальні рукавиці серії Cold Weather, модель Wind Resistant. Почнемо із літньої репліки. Від оригіналу їх відрізняє суттєво якість як пошиття, так і використання матеріалів. Зовнішньо рукавиці мають деякі візуальні відмінності від оригінальних рукавиць Mechanix. Проте загалом дана репліка є співставна із репліками Oakley і Black Hawk. Зручний покрій, достатній функціонал і відносно невелика ціна. Перейдемо тепер до оригінальних зимових рукавиць Wind Resistant. Особливістю оригіналу є те, що у них, окрім базових функцій, продумана маса речей і кожні рукавиці мають багато приємних бонусів для користувача. Дані рукавиці розроблені для жителів холодних регіонів, щоб захистити їхні руки від холодних вітрів. За стилем виконання ці рукавиці такі, щоб вам було у них зручно в одній руці тримати сокиру, а в іншій переключати пісні на айфоні. Оскільки в рукавицях є накладки Double Connect, які дозволяють працювати із сенсорними пристроями без знімання рукавиць. Спеціальний важкий фліс і ламіноване покриття дозволяє витримувати тепло від руки всередині, а зовнішні матеріали не дозволяють попадати всередину холодному повітрю. Рукавиці є прогумовані, мають водонепроникну долоню і посилені кінцівки пальців, що підвищує довговічність рукавиць. Також на рукавицях присутні петельки для їхньої фіксації на карабіні. На цьому у нас все. Шановні волонтери, нагадуємо вам, що не все, що дешево, то добре. Тому споряджайте наших бійців якісним знаряддям, яке буде слугувати довго та надійно. Для всіх інших підписуйтесь на наш канал, лайкайте, репостіть це відео, підписуйтесь на нашу спільноту, де зараз якраз розігрується одна з пар, яка була представлена у цьому огляді. З вами була Кім, це військовий оглядач. Тримайте свою зброю зарядженою.